А ви хто? Ви куди? Ану представтеся, будь ласка. Ні, ні, я хочу оцього чоловіка записати. Хто це? Що це? Представтеся, будь ласка, шановний, представтеся, я вам посвідчення показала. А ви хто взагалі? А чого ви ховаєтесь від відео? А що ж таке? Одразу вже зникла.
Звернулося багато, велика кількість людей. Значить, тут на десяти листках підписи з села Пальмира, тут підписи з села Дмитрівка, село Домонтово, в загальній кількості сімсот осіб. В зв'язку з цим, вивчивши це питання, питання полягає в наступному. п'ятнадцятого березня дві тисячі тринадцятого року нами було прийнято рішення про реорганізацію Домонтівської Пальмирської лікарні. Вивчивши дане питання, вважаю, що питання було недосконально вивчене, питання було прийнято завчасно, і тому я вніс, значить, і згідно із статтею дев'ятнадцять частиною другою пункту п'ятий права депутата місцевої ради у раді та їх органах, значить, я вніс пропозицію про внесення даного питання, вивчення його, значить, і обговорення.
Олексій Павлович, я прошу. Ради після вступу, це є роз'яснення Конституційного суда, після вступу його в реалізацію можливе лише за рішенням суду. Можливо, лише за рішенням суду. В дискусію я не вступав, і така відповідь дана. Якщо зараз настає, шановний депутат Кибальник настає, я ставлю на голосування. Хто за те?
Ви неправду говорите, почекайте, шановний Володимир.
Шановний депутат, шан, шан,
По-перше, у моїй пропозиції не йдеться про скасування рішення, а йдеться про, про обговорення і вивчення даного питання.
шанов, присаджуйтеся, Олексій,
По-друге, ви мені відповіді ніякої не надали.
Олексій Павлович, присаджуйтеся.
Так ви ж говоріть правду, ви ж говоріть правду.
Присаджуйтеся. Шановні депутати, значить, ніякого обговорення повістки денної, крім пропозицій, регламент наш не передбачив, шановний товариш помічник народного депутата. Ще раз пояснюю, що у повістку денну включено депутатське звернення, розгляд депутатського звернення депутатів Іонової і Геращенко, де повністю повторний текст звернення депутата Кибальника. Так що ми з вами, вам запропонований в повістці денній розгляд даного питання запропонований, шановні депутати. Якщо ми е, плануємо повторяти, значить для виступів. Для
Приїхав, приїхав.
Ми приїхали, ви
Можна.
Що вам? Ви ж питання задавайте.
Ну, розкажіть, будь ласка, про ситуацію із вашою дільничною лі- лікарнею в селі, як її закривали.
Ну, як її закрили? Згідно постанови її закривали. Кажуть, що вона не потрібна як такова, що йде реорганізація лікарень, оптимізація. На лікарню сільська рада потратила на саме в порядку вісімсот тисяч грошей, щоб її якось опалення зробити, газ підвести, котельню побудувати, ремонт якийсь зробити. Було дві сходки на цукровому заводі в селищі, де проживає около півтори тисячі населення, і в Вознесенському, де десь дві тисячі населення. На сходах прийнято рішення е, е, лікарню не закривати. Була сесія сільської ради, де теж прийнято рішення депутатами, все проголосовано одноголосно, теж лікарню не закривати. Ну, ніхто з цим не вважається.
А ви кажете, там уже вивезли обладнання ще до того, як було рішення прийнято?
Ну, я не кажу, що то вивозять, я не, ну, як кухню, кажуть, вивезли, я не в курсі.
Кухню вивезли.
Тут не можу казати ні.
Обладнання раніше вивезли. Вивезли рентген кабінет там. Це воно як передали під Золотоношу, тоді там часть повивозили.
Тобто вивезли, ще не було рішення районної ради.
Ну, ось ж сімнадцятого числа повинно це й було закриття стаціонару.
Перед тим пройшло, перед тим пройшло рішення, було прийнято сесію сільської ради, нерозумне було прийнято рішення бившим головою сільським, що лікарня була передана на баланс сільської ради, на баланс районної лікарні. І стала керувати вже там не сільська рада, а районна лікарня. І е, опалює, веде фінансування, те саме, веде е, районний бюджет, вже не сільський бюджет. Передана не тільки лікарня, передана і ФАП переданий, який ніколи не був на балансі району. Забрано все у руки, так сказати, району. Хоча за всі, хоча за всі ці роки по медицині район не зробив абсолютно ні на копійку нічого, ні на копійку.
А яка?
Все, яке робилося, то все робилося тільки сільською радою. Воно село.
А у вас велика лікарня, яке там приміщення?
Ну, була розчитана на п'ятдесят тонн.
Нове приміщення?
Ну, приміщення десь порядка двадцять п'яти,
тридцять років.
ну, десь так.
Ну, лікарня,
Як будувався цукровий завод, будувалася лікарня, соціальна сфера будувалася. Так що так.
вона не пустувала, вона працювала на...
Вона працювала весь час.
Ні, працювала. Ну, її тільки перевели, все время сокращали койкоміста і перевели, вже десять койкоміст було останнє лежачих.
Угу.
Хоча другий раз не хватало до чого, людей лежало більше.
У нас існує на Золотоніщині Рада опозиційних сил е, Золотоніщини, то в рамках цієї ради ми сьогодні вирішили спільно з іншими опозиційними партіями пікетувати сесію Золотоніської районної ради. Питання полягає в тому, що е, необхідно е, припинити е, діяльність по так званій оптимізації медичних закладів Золотоніського району, а зокрема, е, питання відносно е, е, скасування рішення Золотоніської районної ради про е, закриття дільничних лікарень у Пальмирі і в Доманові.
Ну, оскільки вже останнім часом дане роз'яснення Конституційного суду України, що сама сесія не може це питання, своє попереднє рішення скасувати, то, скоріше всього, що це будемо його виносити на розгляд суду. Але е, все рівно ми вважаємо, що оцей формат пікетування сесії е, районної ради повинен також існувати, тому що депутати районної ради повинні знати, що вони прийняли таке рішення, яке не узгоджується з інтересами місцевої територіальної громади.
Швидкі допомоги залишилися е, у місті, і це якщо вони будуть зайняті, поїдуть в інше якесь село, то тоді е, та людина просто помре, вона не дочекається, тому що не буде куди їхати на, за допом- з допомогою. Тому я хочу вас усіх призвати до того, щоб прийти до здравого глузду і відмінити це рішення. Порушена сорок п'ята стаття Конституції. Конституція є основний закон. Вона дійсно, тому що там говориться, держава створює умови для ефективного і доступного для всіх громадян медичного обслуговування у державних і комунальних закладах охорони здоров'я. Медична допомога надається безоплатно. Існуюча мережа таких закладів не може бути скорочена. Держава сприяє розвитку лікувальних закладів усіх форм власності. Якщо це реформа, значить там повинна бути не лікарня Домотівська, а якийсь медичний комплекс великий. Це буде реформа. Якщо це реорганізація, то це йде на збитки. Це не є реформою. Тому я хочу вас закликаю, прийдіть до здорового глузду і давайте скасуємо дане рішення.
Сказав, що скорочуються е, лікарі, але не лікарі. Я вам роз'ясню ще раз, бо того, що, можливо, десь Сергій Васильович емоційно, можливо, десь якийсь момент не хочемо ми дочитати до кінця дійсно цю систему реформування, але скорочуються дійсно не медичні кадри, щоб було зрозуміло. Не лікарі, тому що лікарів, на жаль, у нас дійсно не вистачає. Ще раз один момент. Ви говорите, що сімейний лікар, що він там буде робити, він же ж не побачить, він же ж не зробить, він же не скаже. На сьогоднішній день у нас прекрасний сімейний лікар в Домотівській лікарні, да, Сергій Васильович? Прекрасний. Варданян Ольга, як вибачайте, батько Іванівна. Цей лікар достойний поваги і достойний брати з неї приклад. Молода жінка. Ну, шановний, я вибачаюсь, я вас не перебивала жодного разу, дайте, будь ласка, мені договорити. Це, це приклад того, що сьогодні являє собою сімейний лікар. Як для мене сімейний лікар, так як я розумію, як пересічний громадянин, я розумію так, сімейний лікар – це терапевт-діагност, який надає перву терапевтичну допомогу і діагностує, що необхідно, подальшу допомогу спеціалізовану. І ще один момент, знову таки, ми це все обговорюємо, ми це все знову виводимо якусь певну, скажімо, матеріальну сферу. А основна ж задача цієї реформи – поліпшити якість медичної послуги. А що є якістю медичної послуги? Лікувальний процес.
Буде отак.
І тоді резонансу цього не буде. Або ми дійсно зробили щось неправильно. Тобто нам просто треба подумати або, або. Другий момент. <clears throat> Ми, коли зустрічалися з людьми, говорили, не закриємо, поки буде сімейний лікар. Де в Пальмирі сімейний лікар?
Закінчує курси, закінчує курси і приступає до роботи.
Немає. Ну, сьогодні його немає, ми завтра закриваємо.
Ну немає, ну курси півроку, півроку курс.
Так?
Ви хочете сьогодні і зразу. Півроку курси, щоб лікаря підготувати.
Ні, я не хочу, це люди хочуть.
Ну об'ясніть людям, що півроку людину треба підготувати.
Так а як хтось захворіє?
Я не хочу, це люди хочуть. По-друге, давайте уявимо, що собою являла Пальмирська дільнича лікарня. Туди ні я, ніхто з вас лікуватися б не пішов. Туди ходили люди, яким за шістдесят, сімдесят, інсультники, інфарктники і так далі, які е, приходили із своїми дочками, синами і так далі. Лежали вони тут, дочки за ними приглядали і таким чином капалися, лікувалися і так далі. Кому вони сьогодні нужні в місті Золотоноша чи Києві? Ну нікому вони не нужні. Давайте так, ми говоримо про соціальні ліжка, давайте створимо соціальні ліжка, давайте зробимо сімейного лікаря і тоді його закриємо, люди добрі. А ми, дивіться, ось ви депутат, ми багато з вами відкрили що-небудь. Щось відкрили?
Ні.
А закривати ми мастери.
Сесії районної ради розглядалося перше це звернення народних депутатів України щодо перегляду рішення і послідуючого можливого скасування щодо закриття дільничних лікарень, а також була пропозиція одного депутата районної ради про внесення в порядок денний цього питання. Е, Пропозицію депутата взагалі не розглянули і не включили в порядок денний. Е, Запит зобов'язані були і мені надали слово. Ми просили не скасовувати це рішення на даний момент, а переглянути його, вивчити думку населення, провести громадські слухання, а також відповідно до закону врахувати всі вимоги закону і приймати потім рішення або про скасування, або про зміну цього рішення, приведення його до потреб населення. Натомість, за результатами виступало багато депутатів, які дійсно погоджувалися, що громадських слухань проведено не було, думка населення не вивчена, лікарів на даний час не існує. Так, наприклад, Пальмирська лікарня, яка дільнична лікарня, яку реорганізували в амбулаторію, на даний час немає сімейного лікаря взагалі. Головний лікар сказав, через півроку буде, тому що він проходить курси. Тобто створена амбулаторія без сімейного лікаря, і півроку ця амбулаторія буде без сімейного лікаря. Але потім колись воно буде зроблено. Натомість виступали депутати, казали, дійсно необхідно зупинити, провести обговорення, громадські слухання, потім приймати рішення. Натомість голова сказав, що пропоную проект рішення, який вже був напечатаний, нібито він обговорився комісією, не зрозуміло коли, тому що сьогодні комісії не було, вчора тільки запит прийшов, вже комісією розглянутий, і запропонували лише доручити головному лікарю, а також комісії районної ради контролювати виконання цього рішення, Рішення не скасоване, не зупинене, тільки контролювати. Знову ж таки, доручити головному лікарю провести реорганізацію відповідно до закону, те саме, що й в рішенні було вказано. І крім цього, були наполягання депутатів про проведення громадських слухань в селах, які обслуговуються. Натомість перекрутили це, цю пропозицію і сказали, давайте не слухання, тому що це юридичне, там місяць необхідно повідомляти в газети, давайте просто збори громадян з метою роз'яснення медичної реформи. І всі проголосували, що просто провести збори, які не носять жодного юридичного характеру, тобто не після їх проведення ці питання не розглядаються на районній раді. А тому це питання просто-напросто е, злили як таке. До відома прийняли, але все залишили е, в силі. На даний час вчора мною особисто і жителем села Домантово вже подано адміністративний позов про скасування такого рішення, оскільки воно дійсно порушує сорок дев'яту статтю Конституції, порушує всі ж нормативні акти, на які посилається Рада в рішенні, як на підставу для прийняття рішення. Тепер будемо надіятися, що у нас судова гілка влади дійсно і на стороні людей буде, і відповідно до закону скасує це рішення, і буде це рішення прийматися в межах закону і інтересів.
Ви що ви творите оце?
Боїтеся підняти руку по справедливості, вас же для того вибрали.
Ви вже все скасували, вже осталося на, на пенсії.
Саме настояща ганьба.
Ганьба вам усім, ганьба, ганьба.
Я сюди не йду.
Ви не депутати, ви не слуги народу.
Ви совісті нема ні в кого.
Ви оборотні. Да.
Вибрали, добрались до корита і все.
Вибрали, як вам не стидно? Як вам не стидно?
Буде стидити.
Давите, задушуєте, понімаєте?
Як ви совісті не маєте?
Ви де, ви де зоб оперували?
У Києві.
Скажіть, в Пальмирі?
У Києві.
У Києві.
А чого ви в Київ поїхали, а не в
А чо,
А що в
Черкаси?
а чого я поїду в
Пальмірі роблять такі
Чому?
Черкаси? Мені порекомендували в Київ.
О,
Да,
операції?
А.
значить так, правильно, і треба
да, да.
А спитайте, що в
лікуватися там, де вас...
Неправильно, бо мене Пальміра
Пальмірі колись таке робили?
А що в Пальмірі роблять таке?
направила, а якби була такі хірурги, мене б прооперували у, у Пальмірі, якби була, були хірурги.
Да.
Знаєте, що ми ушли від
Не знаю
Ага.
теми?
нічого, і знати не хочу. Ви вороги народу, ви вороги
Ви не хочете слухати.
Чи був? Да. У вас немає взагалі ніякої ні совісті, нічого.
народу. Ви, ви нас унічтожаєте, наших батьків, матерів, дітей, сестер, братів, усіх унічтожаєте.
Взяточники.
Як вам не стидно?
Золотоноша взагалі взяточник.
Як вам не
Правильно. А Київ
Взяточник.
стидно?
ні.
Куди не зайдеш, тільки як
Так.
Все, я все почув.
покажеш гроші, тоді, тоді.